А також я рекомендую дивитись гомоцистеїн, це такий продукт білкового обміну, амінокислота, яка накопичується і чинить негативний вплив на судини, на плаценту. Плацента – це судинний такий великий орган, який живить вагітність. Через плаценту до дитинки приходить кров, поживні речовини, кисень, тобто все-все-все, дитина повністю залежить від плаценти, і якої якості ці судини, яка кров туди притікає, це дуже впливає на здоров'я дитини. І а, якщо є проблеми з плацентою, це також може призвести і до відшарування плаценти, і до передчасних пологів, і до кровотеч, і до затримки частин плаценти в матці, потім потреби в якихось додаткових втручаннях і так далі. Тобто це серйозне навантаження і на дитину, якщо по поганим судинам до неї будуть доходити поживні речовини, і це токсична амінокислота, яка може і на дитинку впливати, і на її нервову систему, і на її здоров'я, і мамі на плаценту, і на судини. Часто в жінок після вагітності проблеми з судинами, з венами, це також впливає.